Проживши день, так хочеться сказати: я дякую, мій Бог, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку й за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядать безкрайню височінь. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби, вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, когось ні крихти на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької рідні. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, що немає що сказати. І лиш прошу, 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 все необхідне для життя я маю. Я маю рідних, маю і сім'ю. Під небом мирним в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі, мій Бог, спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є твоя рука.